Усім доброго дня! Як завжди, ви на каналі АВТО З ЄВРОПИ. І сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати на огляд такий автомобіль вам Шкода Superb на двохлітровому дизелі сто три кіловати, повнопривідна, на автоматі. Автомобілі, хто вже дивиться мої відео, знає, авто всі зі Швейцарії, в хорошому стані, стараюсь. Як бачимо, автомобіль у нас рівненький. Зараз пройдемось товщиноміром, по лакофарбовому покриттю, немає ніяких сколів, подряпин, м'ятин, це все відсутнє. Давайте знаходимося попереду автомобіля. Має в нас омивачі фар, поворотне світло, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. З цієї сторони також на таких легкосплавних дисках оригінальних, зимова резина в такому хорошому стані ще дуже. Давайте зразу подивимося тормозні бліни. Тормозні бліни хороші, поворотники в зеркалах. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Ціна на ві-, в телефон на відео, ціна в описі. Заходите, нажимаєте слово більше, там є опис, читаєте. Як бачимо, чотири на чотири. Має дуже вмісткий багажник. Задні фонарі, стопи не побиті, всі в гарному стані такі. Парктроніки. Так, вихлопна в нас сухенька, чистенька, завжди показую. Ну, дах рівненький, там панорама, люк, потім подивимось. Давайте знаходимось позаду, відкриємо багажник, оглянемо тут. Як бачимо, салон дуже вмісткий. Такий. Тут у нас поріг, давайте по порогах. Все добре. Тут салон у нас чистенький, нічого не пошкоджено, все в такому хорошому стані. Дуже. Бачимо, має шторку. Все складається. Давайте подивимось сюди, бо має знак аварійної зупинки, вогнегасник, жилетка, аптечка, все присутнє. Ну, тут така велика ніша, можна щось вже ставити сюди, то вже хто купить, то так буде собі. Сидіння складається, можна звідси зложити за ті ручки.
Зараз перейдемо ще оглянемо салон. Давайте так. Я завжди ніби спочатку починаю товщиноміром. Ну, давайте так і зробимо. Тоді далі підемо. Ну, давайте з даху. Завжди є так традиція така. вісімдесят вісім. Все дивимось до коми, хто розуміється. Ні, не сто двадцять вісім, тут багато. Отак, сто. Тут у нас вісімдесят. Десь недобре переложив товщиномір. Поспішив. дев'яносто три все. Крило у нас дев'яносто вісім. Тут у нас дев'яносто три. Давайте ще з цієї сторони. Так, сто. Це крило у нас сто дев'ять. Давайте ще тут. сто шість. Тут у нас дев'яносто шість. дев'яносто п'ять. Ну, давайте задню ляду. Трошки має підкрасик. Давайте я вам добре. Тут немає нічого, все добре. Тут сто шість, те добре. Оця сторона капочку має підкрасик. сто тридцять. Хто розуміється, той знає, що це без шпаклівки. Ну, сто сорок сім. Локальне підкрасу, так, чуть-чуть от цієї сторони. Все. Все. Остальна машина, всей автомобіль весь в рідній фарбі. Має такі ще релінги. Ну, тепер давайте оглянемо ще салончик автомобіля, потім двигун. По стійках тут все добре, так щоб комусь треба додатково, все знімемо. Ну, давайте так, з карт почнемо дверних. Пасажирська, бачите, в якому стані, ідеальніша. Нема ніяких претензій. Має ще таку шторку на цю дверку, і там також є скло. Так, сидіння позаду, дивимось в загальному так, шкіряний салон такий, хороша шкіра. Подивимось тепер так. Сидіння в нас хороші, коврики добрі, під ковриками все чистенько, нічого не пропалено. Супер. Також клімат, підігрів сидінь, має такий підлокітник, широкий, відкривається. Ось так можна положити підстаканники. Так, складаємо. Так, складається такий стан. Бачите?
Панорама, люк відкривається, потім ще подивимося додатково. Поки що так. Наперед трошечки. Тепер тут у нас також, як бачимо, карта ідеальніша, нема претензій. Тут у нас торпеда також нема претензій, все гарно має бути. Доглянутий автомобіль, шкіряний салон, бачите, сидіння пасажира в дуже гарному стані. Має є електрорегулювання, масаж. Тепер далі підемо ще по порогах. Покажу ще вам. Суперб, все, накладочки, нічого не побите, не пошкоджене. Хороший стан. Автомобіль буде в нас модельний тринадцятий. На облік в сервісному стане дванадцятим. Щоб знати. Тут у нас також гарний стан. Ну, шторочку вже там піднімав, не буду. Присутня. Тут у нас коврики також, під ковриками гарно. Все в чудовому стані. Шкіра в нас, подивіться. Все ідеально, все чітко. Тут у нас пороги, накладочки, все повний порядок. Давайте ще водійську карту подивимось. Також, де кожен раз часто виходить, саме більше, ніби може, має бути пошкоджена, ви гляньте, в якому стані. Як новенька. Тут у нас електропакет, підігріви, складання і так далі. Регулювання, ну і відповідно скло, складання зеркал, то скла і так далі. Тут у нас також маємо електропакет, регулювання сидінь, пам'ять сидінь, масаж, шкіряний салон такий, як бачимо. Ну, давайте ще звідси люк панорама. Автомобіль у нас, як може хтось замітив, чотири на чотири, повнопривідний. Присядемо до автомобіля. Подивимося ще тут. Автомат, шестиступка, мокра, надійна. Зеркало з автозатемненням. В зеркалах ще є підсвіт, підсвітка в зеркалах, це все працює. Так, закриємо. Зараз заведемо. Тут також все гарно, двохзонний, ну чотирьохзонний клімат, ще назад. Клімат. Пробіг у нас двісті сімдесят вісім оригінального. Хто знає, нічого не скручує, менший, значить менший, більший, значить більший. Мультируль, нічого не перешивалося.
Стан хороший, можна сказати, ідеальний, нічого не пошкоджено. Все, все добре. Заведемо, послухаємо, як працює, як заводиться. Два ключі, сервіс на це все присутнє. Дуже чітко завівся, з півоберта, нема проблем. Тут у нас все працює. Наві, все є. Радіо назад. Хто буде купувати, все ознайомимося. Дзеркало з автозатемненням казав. Самопарковка, підігрів сидінь. Це все присутнє, сервісна є, казав. Дуже хороші автомобілі, хто знає. Швейцарські автомобілі дуже хороші, доглянуті. Давайте подивимося, що е, кермо у нас регулюється по вильоту і по наклону. Давайте подивимося, як працює двигун. Кого заінтересує такий автомобіль, телефонуйте. Має таку газову підпору. Давайте я так затримаюсь трошки. Подивимось, бачите, як рівненько. Нічого не кидає, не тріпає мотором, двигуном. Все в хорошому стані. Фари рідні, є наклеючки, нічого не бите, ніде не, не мінялося. Все в доброму стані. Ось такий стан. Нічого ніде не капає, не тече, нема запотівань. Антифріз у нас нічого не булькає, все там добре. Гази не женуть, двигун в порядочку. Дуже хороший автомобіль з великим багажником, тим більше чотири на чотири. Такий суперб, хороша машина. Ну, люк ще вам хотів, не показав, що все працює, все відкривається. Давайте я присяду ще раз. Ось так, бачите. Ну, можна регулювати, можна більше, можна менше, то я вже не буду, бо це буде довго, можна ще трошки, бачите. Там у нас шторка теж автоматично закривається. Все в робочому стані. Приїжджайте на огляд. Я думаю, що автомобіль хороший, можна купувати, кататися ще. Усім дякую, до побачення.